Вітаю вас, церква. Ми з вами не так давно святкували народження Ісуса Христа. Можливо, хтось по старій традиції буде святкувати його ще сьомого числа. Дозвольте, я вас привітаю і скажу, що Христос народився. Коли ми з вами святкували народження Ісуса Христа, я думаю, кожен задумався, що Він святкує і з якою ціллю. Ми з вами святкували народження любові, з вами святкували народження миру, святкували народження прощення. Ми з вами святкували народження благодаті. Святкували народження того, хто родився, щоб померти і воскреснути, щоб у його смерті ми отримали життя вічне. Сьогодні я хочу з вами продовжити розбирати писання, послання до Ефесян. Ми з вами пройшли вже шість віршів першого розділу. Минулі рази ми говорили з вами про ціль послання. Для, говорили, що ціллю послання для того, щоб церква була єдиною. Говорили, для кого воно писалося. Також ми детально зупинялися на благословінні нашого Господа, на тому, як Він являв, являє свою любов до нас з вами. Сьогодні я би хотів з вами говорити про викуплення. Історія знає різні методи викуплення з рабства, полону або неволі. Наприклад, в Римській імперії були такі люди, яких назвали гладіатори. Гладіатори – це були раби, колись, колишні воїни або просто ті, хто продався в рабство і попали в ці е, арени і сражалися за своє життя. Сражалися для того, щоб колись вийти на свободу. І коли цей раб був достойний того, щоб вийти на свободу, йому видавали символ певний, який говорив про те, що він є вільною людиною. Цим символом був рудіс. Рудіс – це такий дерев'яний меч, на ньому були записані всі перемоги цього раба. Цей рудіс символізував свободу цього раба. Цей рудіс говорив, що цей раб насиллям заслужив свою свободу і зараз вже має нове життя і вже не приймає участі у насиллі. Могли застосовуватися і інші методи, як людина могла заслужити свободу. Це могла бути викуп, це могла бути смерть господаря, це могла бути милість господаря. Знаєте, зазвичай, коли людина у рабстві, вона шукає визволення з цього рабства, чи не так? І робить для цього усе можливе і неможливе. Вона або тяжко працює в рабстві для того, щоб заслужити прихильність свого господаря, і цей господар її звільнить, або піднімає повстання.
Щоб звільнитися з рабства, людина може повстати як Спартак, наприклад. Я думаю, всі знають історію Спартака і знають, як він своїм повстанням сильно похитнув Римську імперію. Так сильно він хотів свободи. За людину можуть внести викуп, наприклад, Тарас Григорович Шевченко. На той час, коли він жив, за нього внесли викуп у дві тисячі п'ятсот рублів. Це була дуже велика сума, вона була рівносильна десь сорок п'ять кілограм чистого срібла, можете собі уявити. Його викупили з кріпацтва. Ми з вами були теж рабами. Знаєте, як я вже говорю, людина, коли є рабом, вона прагне свободи. Або якщо людині подобається бути рабом, є причина, або їй добре бути рабом і все задовільняє, або ця людина мертва. Вона рабом померла і їй вже свобода не потрібна. Ми з вами теж були рабами. І парадокс в тому, що ми були і мертві, і нам і подобалось бути в нашому рабстві. Я говорю про рабство гріха. До того, як ми стали, до того, як ми стали, <clears throat> стали християнами, ми були рабами, до яких була явлена благодать. Благодать, яка викупила нас, благодать, яка дала нам свободу, благодать, символом одним із якої є хрест Ісуса Христа. І про цю благодать я хотів би сьогодні з вами говорити. Проповідь я назвав «Викупна благодать». Відкрийте разом зі мною послання до Ефесян, перший розділ, з сьомого по десятий вірш. Послання до Ефесян, перший розділ, з сьомого по десятий вірш. У ньому маємо викуплення Його кров'ю, прощення переступів згідно з багатством Його благодаті, яку Він безмірно помножив у нас у всякій мудрості та розумінні, відкривши нам таємницю своєї волі за своїм уподобанням, яке раніше наперед ухвалив у ньому, для впорядкування повноти часів, щоб об'єднати в Христі все те, що на небі та що на землі. Ми з вами поглянемо сьогодні на три пункти. Перший пункт я назвав «Багатство благодаті викуплення». Багатство благодаті викуплення. Сьомий вірш. У ньому маємо викуплення Його кров'ю, прощення переступів, згідно з багатством Його благодаті. Я думаю, кожному з нас відомі випадки в історії, коли якась людина заступається за іншу людину ціною свого життя. Коли людині загрожує смертельна небезпека, і хтось ціною власного життя заступається за цю людину, гине і дає тій людині шанс вижити. Ми таке бачимо у фільмах, ми таке бачимо сьогодні. Подивіться на наших воїнів.
Я пам'ятаю перші дні війни, коли сидиш у цих новинах, читаєш, як ворог захоплює територію, як наші хлопці боронять ці території, як наші хлопці потім виганяють ворога з наших територій. І ти радієш одночасно, а з іншого боку ти зустрічаєш новини, як солдат підриває міст для того, щоб зупинити ворога і дати своїм побратимам відійти. Як солдат своїм життям спасає десятки інших життів. Такі люди, вони захоплюють. Такі люди, вони викликають у нас повагу. Такі люди показують принцип жертовної любові. Ці побратими будуть навічно вдячні цьому побратиму. Вдячні від розуміння, що задля їхнього життя чиє життя було відняте. Коли ми говоримо про нашого Господа Ісуса Христа, то ми говоримо і знаємо, що викуплені Його кров'ю. Ми викуплені і прощені. Ми з вами це читаємо у сьомому вірші. Також можемо побачити це і в інших місцях Біблії. Наприклад, Римлянам три двадцять чотири. Виправдані даром Його благодаті через викуплення, що в Христі Ісусі, якого Бог поставив як жертву примирення в Його крові, через віру, щоб показати свою справедливість у прощенні гріхів, зроблених раніше. Також Дії двадцять, двадцять вісім. Пильнуйте за собою та всім стадом, у якому Святий Дух поставив вас єпископом, щоб пасти церкву Господа і Бога, яку Він придбав своєю кров'ю. Якщо ви читаєте Писання, то ви знаєте, що кров в Старому Заповіті, вона прирівнюється до життя. Кров дорівнює життя. Кров дорівнює душа. І коли Ісус нас викупає своєю кров'ю, то ми розуміємо, що Він викупає нас ціною власного життя. Чому треба було заплатити таку ціну? Чому не можна просто сказати Богові, сказати людині, що я тебе пробачаю? Я тебе пробачаю, іди більше не гріши. Тому що така позиція, вона протиречить Божій природі. Ми з вами щотижня говоримо, що Бог є святий. Ми з вами щотижня говоримо, що Бог є справедливий. Ми з вами щотижня говоримо, що Бог є непорочний. Він не терпить жодного гріха. Жодного. Ні малого гріха, ні великого гріха. Ні гріха, як ми любимо казати, на благо. Жодного гріха. Святість Божа відкидає гріх, вона не може бути зап'ятнена. Якщо на святості буде хоча б одна крапка гріха, це вже не святість. Це вже повністю спорчена святість. Наприклад, візьміть лист аркушу. Чистий, білосніжний лист аркушу і поставте на ньому крапку.
Що буде з цим аркушем? Чи є він надалі чистим? Ні. Цей лист уже зап'ятнений, цей лист уже нечистий, і цей лист уже не підходить для того, щоб на ньому зробити якийсь діловий документ. Ця крапка уже зіпсувала цей лист, і цей лист можна просто викинути. Для того, щоб цей лист став чистим, цю крапку треба стерти. І стерти так, щоб цей лист був знову білосніжний. Для того, щоб на цьому листі навіть не було видно, що ця крапка була стерта. Так само і святістю. Бог міг би просто простити, але це не зробить вас святими. Для того, щоб зробити вас святими, треба стерти ваші гріхи, стерти мої гріхи. За них треба заплатити. Як ми знаємо, покарання за гріх є смерть. Ми в Писанні читаємо, що покарання за гріх є смерть. Бог не протиречить сам собі. Якщо говорить, що покарання за гріх є смерть, то буде смерть. Він не відступить від свого слова. І по справедливості Божій ми мали би бути знищені. За гріх ми мали бути вже мертві. Тому ми і читаємо, що Христос викупив нас кров'ю і простив нам гріхи наші. Ранами своїми Він нас зцілив, випив чашу гніву, поніс покарання за нас сповна, ціною власного життя. З якою ціллю Він це зробив і для чого? Для чого Христу було так страждати? Для чого йому було приходити на землю, проживати життя, йти на хрест, бачити ці насмішки, бачити ці всі плювання в його сторону? Він же Бог. Святий, справедливий Бог, який міг би просто нас знищити, і ніхто не посмів йому за це дорікнути. Ніхто не посмів би дорікнути і навпаки би схилив перед ним коліно. Наш Бог багатий благодаттю. Христос пішов, бо наш Бог багатий благодаттю. Коли ми говоримо, що Бог багатий благодаттю, ми маємо розуміти, що ця благодать є безкінечна. Вона безцінна. Якби ця благодать мала якусь кінцеву ціль, якби вона була обмежена або була якась, мала якусь ціну, цього було б недостатньо для того, щоб спасти людину. Бог є безкінечно благодатний. Тільки безкінечно святий Бог міг явити до нас свою любов і простити нам всі наші гріхи. Тільки безкінечно благий Христос міг померти на хресті за вибраних людей. І Павло це розуміє. Ми з вами говорили на початках, що перші десять віршів вони написані так, ніби Павло на одному подисі їх читає, на одному подисі говорить, наскільки він захоплений Христом, наскільки він захоплений Його викупною жертвою, що він на одному подисі це говорить, його ж захоплює від цієї благодаті. Як часто ми з вами забуваємо про це, як часто знецінюємо жертву Христа. Як часто ми замислюємося про Його кров цілющу, про Його рани, про Його спасіння посеред місяця Чи задум-, чи замислюємося ми взагалі про це? Чи ми згадуємо про це тільки тоді, коли є день причастя, наприклад, сьогодні? Ми викуплені по благодаті, і ця благодать була варта крові, варта життя, не заплямованого жодного, жодним гріхом, жодною провиною. Ми викуплені благодаттю, <laughs> з якою не зрівняється ніякий інший викуп. Не тих самих дві тисячі п'ятсот рублів за Тараса Шевченка, не той самий Рудіс, не те саме повстання. Нічого не може нас викупити від гріха, як тільки кров Ісуса Христа. Христос благий безмірно, і тому ми і маємо в ньому свободу від наших гріхів. Прощення наших гріхів по Його безцінній благодаті ми живемо і дихаємо. По Його безкінечній благодаті ми можемо Його сьогодні прославляти. Його благодать нас тримає, і Його благодать веде нас на небеса. Чарльз Сперджен якось сказав, якби благодать не вела людину, вона б заблукала, навіть якби на шляху до неба стояло безліч дорожніх показчиків. Якби благодать не вела людину, вона б заблукала, навіть якби на шляху до неба стояло безліч дорожніх показчиків. Розумієте, наскільки нам потрібна благодать? Без благодаті ви можете йти по прямій. Ви можете бачити ці показчики, отам небеса, отам святість, отам Бог, отам радість. Але без благодаті ми звернемо або направо, або наліво. Тільки благодать здатна нас привести на небеса. Отже, благодать, вона є багата. Божа благодать, вона безцінна. Друге, про що ми з вами поговоримо, це про відкриту таємницю благодаті. Завдяки благодаті відкрита таємниця. Восьмий, дев'ятий вірш. Яку він безмірно помножив у нас у всякій мудрості та розумінні, відкривши нам таємницю своєї волі за своїм уподобанням, яке раніше наперед ухвалив у ньому. Ми з вами говорили, що Бог багатий на благість, що ми викуплені по благодаті ціною крові Ісуса Христа. Але апостол не закінчує на цьому своє послання. Далі ми якраз читаємо про цю таємницю. Бог не просто нас спас від гріхів. Він не просто сказав, добре, я до вас являю благодать, я вам прощаю, ви святі, будете на небесах. Він не залишає далі своїх людей у незнанні. Як жити, що робити? Чи треба служити, чи не треба служити? Отримав благодать, можу далі сидіти, чи як мені далі бути? Бог своїй благості сповнив нас мудрістю і розумінням, що буде далі. Він не бажає, щоб ми жили у невідомості. Бог відкриває свою таємницю стосовно церкви, таємницю про союз Христа і церкви. Відкриває свою таємницю про те, що викуплення доступне всім, як Ізраїлю, так і язичникам.
До приходу Ісуса Христа відносини Бога були тільки з Ізраїлем, тільки з цим народом. Смерть Ісуса Христа зробила можливим прийти до Христа усім, хто в Нього повірує. Усім, хто визнає, що Ісус Христос є Син Божий, який прийшов, щоб дати життя вічне. Для того, щоб кожен, хто в Нього повірує, міг би стати церквою Христовою. Кожен, хто повірує, міг би стати нареченою Христовою, міг би прийти на славні небеса. Бог наділив нас цією мудрістю, щоб ми могли розуміти Його Слово і розуміти Його план. Як і ті, так і інші, тобто як Ізраїль, так і язичники, будуть єдиною церквою. Якщо ви пам'ятаєте, вже на початку говорили, ціллю послання є те, щоб церква була єдиною. Єдиною церква може стати повністю лише на небесах у союзі з Ісусом Христом. Зверніть увагу, Павло наголошує, що Бог це зробив згідно зі своєю волею та за своїм уподобанням, яке ухвалив у ньому. Знаєте, що це значить? Ця істина знову наголошує, що не ми самі себе спасли. Не ми самі захотіли бути церквою. Не ми самі захотіли знайти Христа. Не ми самі захотіли знайти благодать і відчути цю благодать. Бог є ініціатором. Бог є рушійною силою. Бог своїй милості це зробив, по своїй любові. І замітьте, раніше, наперед, тобто ще до того, як був створений світ. Бог, а не людина, є початком спокутного процесу, що спасіння є цілком результатом божественної благодаті, що в цьому процесі ми стаємо учасниками лише завдяки союзу з Ісусом Христом, з яким ми нерозривно пов'язані через процес відродження. Луїс Беркхоф. Бог, а не людина, є початком спокутного процесу. І знаєте, слава Богу, що саме Бог є ініціатором. Слава Богу, що саме Він робить перший крок. Слава Богу, що саме Він викупає нас і не дає нам можливості самим вирішувати. Людина по своїй природі здатна себе прославляти і вихваляти. Пам'ятаєте, є текст Писання, де говорить, що спасіння – це не від вас, це Божий дар. Для того, щоб ніхто не хвалився. Щоб ніхто не сказав, що я такий молодець, я прийшов до Бога, я класний, я крутий, я християнин, а ти язичник і ти гори, йди в пеклі. Бог проявляє свою ініціативу, Бог приводить, Бог спасає, Бог веде. Бог відкриває таємницю, Бог дає доручення нести благу звістку неспасенним людям, в яких Бог відродить серце, в яким Бог дарує нове життя по багатству своєї благодаті. Третє, про що ми з вами поговоримо, це благодать, що об'єднує. Десятий вірш. Благодать, що об'єднує. Усе має свій кінець.
Своє завершення. Ми з вами після народження наближаємося до логічного завершення. Ми з вами народилися, як бачили, можливо, відео, як дівчина Адель її звали, розказує, що ми з вами народилися, потім йдемо в садочок, потім йдемо в школу, після школи в універ, потім працюємо, а потім помремо. Все йде до логічного завершення. Рано чи пізно ми з вами помремо. План викуплення також має своє завершення. План викуплення має своє логічне, розумне, справедливе завершення. Десятий вірш. Для <coughs> Для впорядкування повноти часів, щоб об'єднати в Христі все те, що на небі та що на землі. Після гріхопадіння зв'язок з Богом було розірвано. Було втрачено безперешкодний доступ до Нього. Пам'ятаєте, Адам і Єва, вони були створені святими. Вони були в спілкуванні з Богом. Бог приходив до них, вони з ним спілкувалися, вони чули Його голос. Але захотіли піти по своїм шляхам, захотіли стати богами, і вони втратили цей зв'язок. Гріх розділив нас з Богом. Гріх створив недоступним союз з Богом, недоступним до нього приходити. Після гріхопадіння весь світ поринув в суцільний хаос. Чим далі, тим гірше і гірше стає світ. Ми це можемо бачити на власні очі. З кожним роком норми моралі вони нівелюються. Гріх ще більше торжествує, ще більше гріх подобається людям, ще більше гріх люди роблять нормальним, моральним і правильним, а праведність роблять чимось гріховним. З кожним роком церков стає все менше і менше. Все менше і менше людей шукають істину. Кожен живе в своє задоволення. Кожен вважає, що він є Бог. Кожен хоче, щоб з ним рахувалися. Кожен хоче, щоб його поважали. Без благодаті Ісуса Христа світ себе знищує. Людство себе знищує, саме того не розуміючи. Але, як ми вже говорили, Бог багатий благодаттю. В цьому світі, в цьому хаосі Бог спасає своїх. Бог спасає свій народ і спасає свою церкву. В цьому хаосі Бог піклується про свою церкву. В цьому хаосі Бог веде свою церкву. Бог по своїй волі приведе церкву до логічного завершення, до логічного плану викуплення. Церква буде знову об'єднана з Христом і буде вже об'єднана навічно. І ніхто цей союз між Богом і людиною вже не розірве. Не розірве, так як є посередник Ісус Христос. Ніякі сили вже не зможуть зламати церкву. Ніякі сили вже не зможуть переконати Божу дитину в іншому.
Друзі, прийде час, і Ісус Христос прийде на землю і забере свій народ. Забере своїх людей, забере свою наречену, забере свою церкву. Прийде Христос і об'єднає все, що на небі і на землі, і все воздасть йому хвалу. Прийде час, і ми побачимо славного Бога Христа і з радістю співатимемо йому Алілуя. Прийде час, і ми навічно будемо з Христом, навічно будемо з Богом Отцем. На хресті з Ісусом ми обійшлися як зі ізгоєм, щоб ми могли стати частиною Божої сім'ї з благодаті. Тім Келлер. На хресті з Ісусом обійшлися як зі ізгоєм, щоб ми могли стати частиною Божої сім'ї на небесах з благодаті. Отже, дорога церква, ти викуплена Христом. Брат мій і сестра, ви викуплені кров'ю Ісуса Христа. Викуплені дорогою ціною, безцінною ціною. Не по своєму бажанню, не по своїй волі, не по своїм ділам, не тому, що ви ніби шукали цього викуплення, не тому, що ви займаєтесь благодійністю чи робите інші хороші справи, не тому, що ви належите до роду ізраїльського чи не належите до роду ізраїльського. Ви викуплені по благодаті і викуплені ціною життя Ісуса Христа. Ви викуплені, бо ви нічого для цього не зробили. Викуплені, бо воля Божа в тому, щоб вас спасти, щоб вас звільнити від ярма рабства. Ви викуплені, бо вас полюбив Ісус Христос. Викуплені, тому що для вас явлена благодать. Церква, до тебе звертаюсь, церква, ти викуплена, і тобі відкрита таємниця благодаті Христа. Ти викуплена для вічного життя з Ним, для вічного, нерозривного союзу з Ним. Цінуйте це, згадуйте це, дякуйте за це. Проживайте своє викуплення кожен день, наче ви його сьогодні отримали. Наче сьогодні ви відчули цю благодать. Не втрачайте цієї першої любові. Не втрачайте з поля зору славного Христа і Його любові. Зростайте у пізнанні вашого Викупителя. Люди, які сьогодні чують проповідь, але так і не примирилися з Богом, які думають, що вони хороші, які думають, що вони своїми переконаннями, своїми аргументами зможуть Бога запевнити, що я заслужив бути з тобою. Ти несправедливо зі мною поступаєш. Люди, які думають, що Бог має з ними рахуватися. Послухайте, ви живете в тотальному хаосі. Ви живете в світі, який вас руйнує. Ви самі себе руйнуєте.
Ви живете в світі, світі сповненому гріха. Сьогодні до вас явлена благодать. У цьому світі до вас явлена благодать і милість. Ви чуєте Боже Слово. Ви чуєте заклик до покаяння. Ви чуєте про Христа прославленого, ви чуєте про Христа любові, про Христа миру, про Христа справедливості. Сьогодні для вас наголошую, у вас є шанс визнати свою мертвість, визнати свою залежність від гріха і визнати те, що вам потрібен Ісус Христос. У вас є шанс визнати неможливість спастися власними зусиллями, власними справами чи переконаннями. Сьогодні ви можете прийти до Христа і визнати себе духовним банкротом, який потребує Його благодаті, Його любові, Його милості. Почуйте Його заклик і прийдіть до Нього. В гіршому випадку Його милість і Його благість, яка для вас проповідується, яка вас закликає, стануть для вас судом, який позбавить вас жодної благодаті, який позбавить вас миру, який позбавить вас любові і позбавить вас милості. Христос є величний, Христос є святий, Христос є благий, Христос люблячий, Христос справедливий, Христос миловий, милостивий, Христос, Христос той, хто прощає. Прийдіть до Нього, і Він не вижене вас геть. Не довіряйте свого спасіння собі чи своїй власній доброті. Натомість довірте своє життя Ісусу Христу і покладіть свою віру і довіру на Нього. Тоді ви знатимете, що одного разу ви будете з Ним на небесах вічно, через, не через вашу доброту, а через Нього. Біллі Грем. Чарльз Сперджен також говорить, Господь ніколи не зламає душу в смиренні, що схилиться біля Його ніг. Він нахилиться і скаже: устань, дитино, встань, я прощаю тебе, іди і надалі не гріши. Любов'ю вічною я полюбив тебе. Дозвольте, я закінчу гімном, яким ми з вами співаємо в церкві, він називається «О благодати ти спасла». Я не буду читати весь. О благодати ти спасла мене від тисяч бід. Був мертвим, Бог життя послав, сліпим був, бачу світ. Тепер вселила в серце страх, затим спокій дала, скорботу вилив я в сльозах, твій мир смерть подолав. Минуть ще тисячі років, забудемо про смерть, а Богу будемо співати, як той найперший день. Давайте з вами помолимось.
Великий, святий, благодатний Бог, дякуємо Тобі за Твою неоціненну благодать, за Твою безцінну благодать. Дякуємо, Боже, що Ти є Бог любові, який в своєму, в своїй суверенності вирішив спасти людей, які не заслуговують цього, який ще до створення світу прийняв рішення явити до цих людей благодать в Ісусі Христі, який ще до створення світу прийняв рішення, що за людей буде заплачена ціна святого, непорочного Ісуса Христа. Дякуємо, Боже, що Ти являєш до нас свою милість кожен день, являєш до нас свою любов. Дякуємо, Боже, що Ти відкрив нам свою таємницю, і ми з радістю можемо очікувати Твого приходу, можемо очікувати воз'єднання з Тобою на небесах. Дякую, Боже, що Ти робиш це можливим, що Ти є такий Бог. Прошу Тебе, Боже, навчи нас пам'ятати про Христа, пам'ятати про Його кров, пам'ятати про Його рани, пам'ятати, якою ціною ми куплені, Боже, і ніколи про це не забувати. Навчи нас, Боже, цінувати це, нагадувати це, навчи нас проживати своє викуплення кожен день, наче ми це сьогодні його отримали. Навчи нас, Боже, не забувати Твою першу любов, нашу першу любов. І будь цьому всьому з нами. Слава Тобі за все, наш Бог, Ісус Христос. Амінь.